Доброго дня, малята! Заняття у нас сьогодні з вами художня література, а тема чарівні історії про козаків. Козак та чарівний меч. У цій історії козак знаходить чарівний меч, який надає йому неймовірну силу та магічні здібності. Він використовує цей меч, щоб захистити свою рідну землю від злого чаклуна, який намагається заволодіти країною. Козак проходить через багато випробувань та битв, але завжди залишається міцним та вірним своїм принципам. Він перемагає злочинця та відновлює мир і процвітання на своїй землі.